Це вулиця Казіміра Малєвіча. Таку назву вона має з 2012 року. Тоді Київська міська рада вирішила перейменувати її з червоногвардійця Василя Боженка і надати їй ім'я українського художника-авангардиста. Втім, довести справу до логічного завершення у столичної влади не вистачило волі. Навіть 2 роки по тому половина будинків вулиці має показчики з назвою Боженка, половина – нові з прізвищем Малєвіча. Це заплутує і листонож, і водіїв, і пересічних громадян. Приватні фірми, які орендують тут офісні приміщення, викручуються як можуть.
На Троещине улица Боженко есть, вот, и несколько раз люди попадали именно на Троещину, а не сюда. Ну, даем ориентир, метро «Дворец Україна», так проще найти.
Губиться у назвах навіть сервіс Google Maps, який на мапі Києва дублює назви вулиці. Про людей годі й говорити.
Вулиця нібито чи Боженка, чи Малевича, яка правильно?
Ну, Параллельно. Ну, Боженко вот так вот.
Параллельная. Параллельная улица идет Боженко через дорожку, а какая-то нет.
А Малевича де?
Мы не знаем, мы знаем только такой художник, да, Малевич был.
Да.
Боженко 119. А что здесь такое?
А нам потрібна Малевича вулиця.
Это она. По-старому Боженко, по-новому Малевича. А в основном все знают, что Боженко. Привыкли к тому адресу, который есть.
Скажіть нам, будь ласка, яка адреса будинку цього?
Було Боженка, зараз Казиміра Малєвича 100, 119.
Ми намагаємося розібратися. Вулиця нібито вже Малевича, однак таблички старі висять Боженка.
Угу.
Чому? Як ви думаєте?
Не знаю, грошей не вистачає перевести.
А хто цим має опікуватися, як ви думаєте?
Київська адміністрація.
Те ж саме?
Да.
А як зрозуміти, якщо табличка Боженка?
А тут попитай у них, градостроителей. Леонтовича тоже Горького. Кому он надо? Народ привык до Боженка, хай будет Боженко.
Я ее называю Боженко, но когда в навигатор забиваешь, то Малевича. Наверное, времени нет <laughs> поменять. Кто дорогами заправляет, муниципалитет там. Не тем они занимаются немножко. <laughs> А если уже и занимаются, то надо доводить до конца.
На наш запит у КМДА відповіли: заміну будинкових показчиків здійснюють відповідні районні держадміністрації. Зокрема, Голосіївському, в якому і знаходиться вулиця Боженка Малєвича, київським міським головою доручено вжити необхідних заходів. Чи дослухається до мера, побачимо.
Перейменування вулиць і повернення їм історичних назв цілком розумна і виправдана річ. У столиці європейської держави не повинно бути місця, наприклад, Червоноармійській вулиці. Якщо побудувати процес розумно і професійно, ніяких серйозних незручностей це не матиме. Це значить провести інформаційну кампанію, яка сповістить усіх, чиї інтереси перейменування може торкнутися, зробити тимчасові адресні таблички, де поряд із новою буде вказано стару назву. Всі ці заходи вимагають часу і грошей, про що, на жаль, влада не думає. В результаті у нас увесь час відбувалося паперове перейменування.
Перейменування на папері, а кошти у чиїйсь кишені. Зміна назви вулиці пов'язана з багатьма проблемами. Її мешканці мають змінити місце реєстрації в паспорті, відповідні служби передрукувати довідники, Також слід виготовити не тільки згадані нами показчики, але й численні дорожні знаки, дороговкази, інформаційні панелі на виходах із метро тощо. Все це має обійтися київському бюджету в кругленьку суму. В КМДА її не називають, хоча до кожного з проєктів перейменування, поданих на сьогодні до Київради, має додаватися кошторис.
Витрати, пов'язані з перейменуванням вулиць, обраховуються у кожному випадку окремо і є показником дуже індивідуальним. Відповідне фінансове обґрунтування та кошторис таких витрат готує департамент житлово-комунальної інфраструктури.
Промоніторивши кілька сайтів компаній, які займаються виготовленням показчиків, дізнаємося, що тільки вони коштують від 100 до 400 гривень. Якщо на будинку їх має бути мінімум 2 або 3, а будинків на вулиці понад 100, зміна табличок обійдеться київському бюджету в суму від 30 до 120 тисяч гривень. І це тільки одна вулиця. Головний мотив ініціативи з перейменування – необхідність позбутися комуністичних ідолів та залишків тоталітарної епохи. Наприклад, вулицю Щорса збираються перейменувати на Євгена Коновальця. Втім, полковника армії Української Народної Республіки, як ми самі переконалися, не знає майже ніхто.
Напевно, якийсь письменник український.
Як?
Євгена Коновальця.
Да.
А ви знаєте, хто це такий?
Ні.
Я даже не знаю, кто это такой. Первый раз слышу. Вот сейчас от вас первый раз вообще услышал. Щорс это я слышал, раненый идет под знаменем, как я в детстве.
Я не знаю, хто такий Щорс, не Євгеній Коновальцев.
Ви знаєте, хто такий Євген Коновалець?
Ну, це ж наш хлопець, який тут за Україну був. Ви знаєте, я стара людина, мені здається, що як воно було, нехай так і буде.
А це всім відома вулиця Інститутська. На сьогодні громадське обговорення її перейменування на Героїв Небесної Сотні завершилось. КМДА відзначає, після узагальнення зауважень і пропозицій відповідне подання до Київради внесе градоначальник. Кияни здебільшого підтримують таку зміну, втім зауважують, в нелегкі для України часи це може і почекати.
Якщо герої є Небесної Сотні, то, можливо, і потрібно перейменувати. Але ж питання впирається не тільки цієї вулиці, а й інших міст Києва. Це потребує затрати, кошти.
Кошти не такі великі, як здається, а пам'ять залишається. Я так думаю, що варто навіть і тих бійців, які загинули от зараз на Донбасі, і вулицями називати не комуністичних героїв, які були, а сучасних.
Монумент встановити і все, я считаю. Где-то. Залишити, конечно. Я считаю так.
Наразі інші проблеми, якими потрібно займатися, це можна зробити пізніше, коли вже все налагодиться.
У держадміністрації підкреслюють, що не розробляють плани по перейменуванню вулиць за кількісними показниками, а питання розглядають у разі надходження відповідних пропозицій. Втім, найближчим часом Київрада замість вирішення нагальних побутових проблем киян вдасться до перейменування 11 вулиць та площ. Ще стосовно 13 наразі тривають громадські слухання. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».